Отже, я відкрила три пакети. Один з них ви бачили, тому дещо з цього ви вже знаєте. Дещо було новеньким. Наприклад, ось цей браслетик. Він, на жаль, порватий. Це срібло і, я думаю, з позолотою. Дуже гарний. Я думаю, його відремонтувати, бо він реально класний. Ось такий перстень, якщо можна так назвати. Також срібний, але з емаллю. Сережки ви бачили. Ось така, це пінчик називається. Це так, як знаєте, вам скоренько покажу. Такий, здається, коштує 40 доларів. У нас вже щось цього автора було. Далі, ось така підвіска. Турецька вона. І таку я знайшла 40 доларів також, по-моєму, чи 30. Точно не пам'ятаю, я вам вставлю, бо я вже його познаходила. Далі сережечки, всілякі. Тут у нас не зовсім гарно на столі, бо я не прибирала, так? Ось така брошка. Дуже дивна. Я думаю, що це з дорожчих і з старіших, тому що, бачите, тут емаль. А малювали, якщо я правильно вимовляю це слово, дорожчі вироби також. Тобто не обов'язково там мали бути стразики якісь. Ось така також досить дорога, правда, тут є втрати, але ми думаємо, що ми їх замінимо і буде класно. Ось ця від Avon брошка. Також є втрати. Тут є ще два камінчики, але нам треба 5. Тобто два в нас є, але доведеться заміняти всі. Дуже класно. Ось цей годинник. Фірма від... Я не пам'ятаю, від якої фірми, я вам знайду. Загалом це такі дешевші аналоги від якоїсь відомої фірми. Здається, Fossil, якщо я не помиляюсь. Тобто такі, знаєте, affordable, ті, які можуть всі собі дозволити. Це класно, я би хотіла його відремонтувати, бо він мені дуже гарно виглядає. Так, що ще? Тут дещо ми вже помили. Сережки. Сережки, мені здається, ізраїльські. Це камінчики. Дуже круті, мені сподобались, я не знаю. І це, здається, також позолота. По-моєму, це срібло з позолотою, якось так. Далі, ось такі срібні сережки. Так, не можу сфокусувати. Ось так. Досить стильно, як на мене, виглядають. Хочу вам гарненько сфокусувати. Ось так. Стильно, але стандартно. Мені здається, таке вже дуже часто випускається в різних фірмах. Так, що в нас тут ще? <laughs> Це залишок від якоїсь сережки, але дивіться, як переливається. Мама сказала, забере собі. Я думаю, це ось ця відома авторка. Не буду називати ім'я, бо я точно не пам'ятаю, як вимовляється. Ось така. <laughs> Такий дивний кулончик. Також нам сподобався. Я не знаю чому, але він прикольний. Я думаю, він також з старіших. І він підписаний, але ми не знайшли його. Далі ось такі буси. Мама їх хоче собі взяти на якісь роботи, а я хочу їх собі забрати, носити.
Виглядають також круто, вінтажно. Скляні, ми спочатку подумали, що це перли. Вже подумали, кому ми би їх могли віддати. Але це просто скло. Та гарне скло, мені подобається. Ну, ось таке. Мама також сказала, забере собі на роботи свої. І, в принципі, напевно, це все. Можливо, я щось забула, але взагалі мені прямо ці пакетики дуже сподобались. Тут ще була одна сережка підписана, тільки я ось не пам'ятаю, де вона. І вона, мені здається, була золотою, але ми не знайшли пари. Певно, десь ми її відклали. Ось такі знахідки в нас були. Так, знайшла я ось цю сережку. Вона, ну, не дуже в хорошому стані, але там є два підписи. І ще дещо забула вам розповісти. Отже, ось така брошка 71-го року від Avon. Знову, хто не знав, Avon випускали дорогі, круті речі, біжутерію. Для мене Avon це завжди були ну, косметика, так, якась уходова. Далі, дві сережки знайшла. Не знаю, чому я забула вам сказати. Це срібні сережки. Я не знаю, чи буду їх носити, ну, але вони є, що вже робити. Ось такий перстень. Так, спробую сфокусувати ось так. Також мені дуже сподобався, я не знаю, вже трошки його помила, але не до кінця. Ще треба гарненько відмити його. І ось такий браслетик, ми також думаємо, що він з старіших. Один з цих пакетів мені друг привіз, друг сім'ї нашої. Друзі привезли, гроші не захотіли брати за нього. Загалом такий подаруночок мені зробили. От, а інший мені мама купила. Тому, ну, тут знахідок прямо цілий стіл. І це, звісно, те, що я перебрала, тому що ми купу всього повикидали, я вже просто не хотіла знімати, якось, знаєте, знімала, насолоджувалась, ну, для себе. Знімала для себе і насолоджувалась тим, що я знаходжу. А потім, коли побачила, що стільки класних речей, подумала, от дарма я не знімала. Тому що, наприклад, про такі брошки можна говорити і говорити. Ну і знову ж таки, срібло, позолота була. Ось таке. Ще ось ця мені чомусь нагадує якусь відому фірму. Але там немає підпису. Тому, напевно, це таке у мене затміння, так би мовити. Ось такі були знахідочки.